Всім доброго здоров'я, новий робочий день. Продовжу сьогодні робити цю кімнатку по електриці, буду її закінчувати. А саме буду тут прокидувати провода на перекидні, на проходні та перекидні вимикачі. Кому цікаво, дивіться, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Усім гарного дня! Ну, ось і добіг мій робочий день до кінця. Сьогодні закінчив повністю цю кімнату. Прокинув вимикачі, розетку, все, що буде тут на розетку вчора прокинув, сьогодні прокинув вимикачі, брашки прокинув, все це пішло отак, отак по стіні, горизонтально туди в розпред коробку. Також прокинув цю зону тумбочки, брашечку прокинув, також воно все пішло в розпред коробку. І цю зону освітлення також прокинув, отак горизонтально, все це пішло в коробку. Проводів просто багато, тут 3, тут взагалі 4 і тут 3. Це все перекидні та перехресні вимикачі. А також залишався ще трошечки час. Почав цю велику кімнату робити. Це кімната велика, вітальня. Ось така велика-велика кімната. Тут буде зона кухні. Почав штробити підготовочку на завтра під прокладку кабелів на кухонну зону. Проштробив, видолбив, також на цю стіну перейшов. Ну, а завтра буду добивати і прокладати кабелі. Та і вам все це покажу. Усім бажаю гарної, тихої ночі.